Вітаю! Сьогодні я хотіла би з вами обговорити останнє інтерв'ю Кирила Буданова, яке вийшло вчора на каналі, YouTube-каналі Ісландія. Я посилання залишу в описі до свого відео і хочу зробити невеличкий таро-розбір відповіді очільника ГУР так, з приводу ліквідації росіян. Давайте з вами згадаємо інтерв'ю, йому вже, здається, кілька, майже тиждень, десь так, я вже не пам'ятаю точно, коли воно вийшло, в одному із іноземних таблоїдів, де Кирило Буданов заявив, що, ну, сказав, що росіян потрібно ліквідувати. І це наробило дуже багато шуму, начебто Кирила Буданова звинувачили в тому, що він потім там щось там виправдовувався, а Росія схопилася за цю цитату і звернулася в ООН і так далі. Ну, коротше кажучи. І е, зараз е, український журналіст, він у своєму інтерв'ю, на своєму каналі, от задає це питання, Кирило Буданов це все роз'яснює. Я пропоную в даний момент, я вам пропоную зараз, давайте коротенько послухаємо питання журналіста і відповідь Кирила Буданова, а потім з вами розберемо на таро, де тут правда, а де брехня. Добре, що і як насправді відбувається, і що там мав на увазі Буданов, а що не мав на увазі і так далі. Все, поїхали.
Ваша відповідь е, журналісту порталу Яху. Все, що я прокоментую, це те, що ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян будь-де на всьому світі до повної перемоги України.
Ну, це трошки порізана версія того, що я сказав.
Я ж, я ж цитую те, що було, те, що було сказано. Як сприймати, поясніть, будь ласка, цю цитату.
Пояснюю вам.
Відразу я зараз зупинила, дивіться, з приводу порізаної версії. Ну, я хочу вам сказати, що принцип журналістики таблоїдної – це чим гірше, тим краще. Повірте мені, я знаю, про що я говорю. Тому могли, звичайно, могли обрізати зайве для того, щоб додати якби такої перчинки, гостринки цій цитаті, і тираж там більше розкуповувався, ну, скажімо, було більше переглядів, більше читачів і так далі. Давайте зараз, але може тут бути, розумієте, тут може бути ще й така прихований мотив. Для чого це табло, це таблоїдне видання вирізало? Давайте ми побачимо на картах. Що це було, для чого це таблоїдне видання вирізало із контексту слова Буданова? Для чого це? А що зачекати?
А, я зрозуміла. Скоріш за все, у цього видання є певні труднощі, певні складнощі, і вони це зробили для того, аби поправити своє матеріальне становище. Це було замовлено? Ні, це не було замовлено. Вони в цьому побачили просто свій шанс, скажімо, привабити читача, і тому, тому ось так вирізали з контексту. Добре, давайте послухаємо далі, що, як пояснює свою цитату обрізану Кирило Буданов.
Це порізана версія ось якась. З неї вирізали, я зараз почув, як то кажуть, найголовніше. Росіян, які є військовими злочинцями, які вчинили злочини проти людяності, військово-воєнні злочини, абсолютно кримінальні злочини на кшталт там групових зґвалтувань, зґвалтувань неповнолітніх, давайте так це назвемо, відвертих вбивств, просто таких, ну, огидних навіть можна сказати. Це про них йшла мова. В цій тезі виконано уточнення. Я не маю нічого, в принципі, як би це погано не звучало, нічого особистого проти там росіян. Ну, мені не подобається відверто. Я теж це відверто кажу. Вони мені, ну, не подобаються. Є доведені
Е, давайте зараз, я знову зупинила, хочу побачити на картах, е, як відноситься Буданов до, до росіян, адже розвідка завжди співпрацює, в тому числі із, е, ну, ви розумієте, про що я маю на увазі, є і подвійні агенти і так далі. Е, як Кирило Буданов відноситься до росіян? Ну, ви знаєте, насправді він непогано до них відноситься по справедливості, і він вважає, що він не вважає, що це якась там отреб'є, він вважає, що це слабка нація. Перепрошую, якщо ви зараз чуєте якісь такі сторонні звуки, це моя киця прийшла поїсти. От, тут. Так. Тому, ну, я вже не буду її відганяти, тому я перепрошую. Дивіться. Він відноситься до росіян так, що, в принципі, це, це нація, яка а, сильна. Ну, давайте не будемо заперечувати, такі є. Все-таки росіяни – це нація, якби ми їх там любили чи не любили, але отак. І у яка завжди має вибір, яка повинна зробити свій вибір. Вона зробила свій вибір таким чином, що прийшла нас вбивати на нашу землю. Ну, то, відповідно, ми даємо відсіч. От. Але він, в принципі, справедливе відношення, це по справедливості. А, бачите, дає відсіч. І знову ж таки, А, жінка, а, королева мечів. Україна завжди мені показується як жінка, от дуже часто. Да, все правильно, буданов, дивіться, як він відноситься. Все по справедливості. Власне кажучи, ми так само відносимося до росіян, що так нація, так величезна країна, величезна кількість людей, величезний народ, який має робити свій вибір і має нести відповідальність за цей вибір. Він зараз зробив такий вибір, що нас тут просто вбивають, ну капець. Ну то ми зараз даємо відсіч. Голову снесемо і все. Ну, нормально він відноситься, так він все правильно говорить. Розумієте, ну, як, ем, так, я поділяю думки Буданова так само, але я впевнена, як і ви, але дивіться, він не бреше. Він не, не перебільшує свої слова, він говорить, да, вони мені не подобаються. Ну, понятно, звісно, вони нам не подобаються, але він, він нічого не... Ну, давайте послухаємо, що він далі говорить.
Факти, людина є злочинцем. Він має бути покараний. Є просто там якась бабушка, яка слухає цю пропаганду, живе в ній там. Це абсолютно інша справа. Є такі росіяни, ну, їх, на жаль, меншість, але все ж таки є ті росіяни, які з певних навіть інколи патріотичних міркувань. Вони йдуть з нами на співпрацю, вони розуміють, що це ненормальна ситуація, яка сталася. З ними всіми і з тими, які, як то кажуть, розкаялись, готові до видозмінення Росії, готові до виведення військ з України, до відбудови, до вибачення перед українським народом. Ми з ними усіма готові співпрацювати.
Знову зупинила, хочу подивитися на таке питання. Чи дійсно існує така категорія росіян? Бо, ну, якщо чесно, тих, які я бачу, то вони то зазвичай росіян, ну, які дійсно розкаються, і вони, вони не підтримують агресивні дії Російської Федерації, і для них це жах, так само, як і для нас, українців. Але зазвичай, от особисто тих, яких я знаю, зазвичай це громадяни Російської Федерації, які мають українське коріння, розумієте, вони не є росіянами, в крові у них тече українська кров, ну, у них в жилах тече українська кров, то вони і не поділяють. Давайте я хочу подивитися на картах, а чи справді існують нормальні росіяни, адекватні? Якщо існують, то покажіть мені їх. Так, існують. Існують. Вони, вони є. Це, це не агресивні люди зазвичай, це жінки, ну, в більшості. Ну, і чоловіки так само, але от існують вони. Ну, їх дуже мало. І вони в розпачі. І це якраз саме ті, яких зараз е, просто ввели в стан, де вони якраз зараз і найбільше і страждають. Розумієте? Тому що їх же країна, чиє громадянство вони мають, їх же і знищує. А чому вони мовчать? Чому вони, чи будуть вони щось робити?
Будуть. Вони, знаєте, вони проявляться тоді, коли війна закінчиться і коли буде розбудова. Вони прийдуть з любов'ю, ми їх побачимо, вони прийдуть, вони будуть розкаюватися, так. І ми їх побачимо, відчуємо, але зараз від цих людей не варто нічого чекати, бо тут одні емоції, сльози, соплі, ви посмотрите. Ну, це їхня особиста трагедія, що вони такі слабкі. Але вони існують. Дуже мало, звичайно, але існують. Добре, давайте послухаємо, що говорить Буданов.
Але от такі відверті покидьки, це абсолютно правда, ще раз вам це підтверджую, я абсолютно не боюся своїх слів. І це такі випадки були і будуть продовжуватись. В будь-якій країні світу такі люди, зрештою, понесуть заслужену кару. Заслужена кара за такі діяння може бути виключно їх ліквідація. Нічого іншого я не розглядаю. Це моя особиста думка, я її підтримуюсь, ну і буду втілювати в життя.
Ви
Так, отже, ліквідація тих покидьків, які воєнних злочинців, кримінальних злочинців, тих, про які говорить Буданов. Чи дійсно вони понесуть покарання? Понесуть, ви подивіться, понесуть. Що з ними буде? Ну, їх будуть переслідувати по закону, просто як воєнних, їх просто будуть знищувати фізично. Добре, а тих, які не знищать, що буде з їхніми родами? Тому що заплатити своїм життям за такий страшний злочин, які у нас тут були, ой, які відбуваються, це жахливо. Одним життям самого злочинця це не, це занадто мала покарання. Що понесе рід їхній, цих злочинців? Що буде з дисбалансом? Дивіться. А буде вирівнюватися баланс у цьому роді, буде вирівнюватися баланс, який призведе, і робитися інший вибір, який призведе до десятки мечів. Гілки в таких родах будуть відсихати. Ось, ще раз хочу вам показати, бачите, десятки мечів. Тобто певні гілки, ще раз повторюю, певні гілки, вони просто вони відімруть. Тому, розумієте, а, звичайно, все має бути по закону і, і по закону, скажімо, діючому, світському, людському. Всі злочинці повинні понести покарання, але, має, але є і вищий закон, інший. І там вже будуть розплачуватися цілі роди.
Ну, я думаю, що не потрібно пояснювати. Ви тільки подивіться на цю, на цю карту. Найстрашніша карта в колоді – десятка мечів. Я перепрошую за цей невеличкий монтаж. Щось, от, ну, можливо, такі енергії, знаєте, тому що десятка мечів, я вже давно помітила, що десятка мечів має таку, таку енергію просто вбивчу, у мене навіть техніка не витримує. Отже, ви можете собі уявити, що чекатиме тих злочинців, які тут прийшли зі зброєю на нашу землю і скільки цього лиха наробили і роблять. Всі будуть розплачуватися, все буде по справедливості. Отже, трошки коротко підсумую. Власне кажучи, те, що говорить Кирило Буданов, то м- вже мій третій розбір його інтерв'ю ем, говорить про те, що так, все, що він говорить, він дійсно має це на увазі. Деякі речі, звичайно, він не договорює, але він в цьому і зізнається, що я говорю не все. Ну, зрозуміло, це, це очільник розвідки. Зрозуміло, що не все нам потрібно знати. Тому, ну, це не може не тішити, тому що ми всі чекаємо хороших новин, і коли вже нарешті закінчиться війна в Україні, а от моє вчорашнє ворожіння показало, що воно має, в принципі, завершитися у жовтні цього року. Зверніть увагу, будь ласка, на мій плейли... на плейлист на моєму каналі «Війна в Україні», там є кілька відео дуже цікавих, подивіться. Ще є послання від українського роду до, до нас, українців. А ще є ворожіння для тих, хто чекає повернення своїх близьких з полону та тих, хто пропав безвісті. І прошу звернути вашу увагу, що я даю так само рунічну магію для підсилення молитви, вашої молитви на захист українських воїнів. Все, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Пишіть коментарі, ставте свої запитання під цим відео. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!